Мандарини, безперечно, цитрус, який люблять усі. Особливо його люблять діти. Однак чистити цей фрукт не дуже зручно. Щоб зняти шкірку, доведеться витратити кілька хвилин, ще й іноді забруднити руки. Не кожному це сподобається. Зараз я вам покажу, як чисто, акуратно, а головне цікаво почистити мандаринку. Я почищу мандаринку у 4 кроки. Отже, крок перший. Відрізаємо основу. Раз, другу основу. Два. І робимо отакий надріз. Три. Тепер розгортаємо. І в нас вийшла отака гармошка. Тепер просто відриваємо дольки від шкірки і насолоджуємося. І вуаля! Руки чисті і діти у захваті. А з мандаринової шкірки можна зробити омолоджувальний тонік для обличчя. Подрібніть її та залийте водою на добу. Геніальні рішення поряд. Чистити мандарини – це просто.